При перемотуванні воно обривається несподівано весь час, буквально. Новесенькі нитки. Просто від того, що таке трапилося. Ніхто не застрахований, але слухайте, якщо будуть такі малесенькі, короткі, да, будуть. Ні. Цей клубок гуляє, навіть далі його не буду. Коли в'яжете на машинці, то дуже важливо, щоб було вузликів щонайменше. Бо з кожним вузликом, коли протягується нитка з вузликом, є зусилля на голочку. Голка може погнутися, може не закритися, там може утворитися. Е, найлегше це спустить петлю. Найсумніше це коли ламається чи гнеться голка. Тоді треба замінювати. А ресурс заміни теж не, нескінчений. Терпіння. І там просто по метру нитка. Це вже не підходить для в'язання. Тобто перемотати перемотаємо, і це буде тільки для ручного в'язання, для машинного вже не підійде. Халепа. Це просто так змотували, розумієте? Ось по метру. Буквально по метру. Не буду витрачати час, у мене зараз реально мало часу. Не витрачатиму на це час. Так, що у нас є із тих ниток, з яких можна в'язати? Ні, це не можна. <clears throat> Тонесенькі нитки йдуть як допоміжна нитка. Добре, змотаємо допоміжну.
Але ту все одно треба до ладу довести. Зараз все одно перемотаю. <laughs> Трошки релаксу. Байкер, привіт. Як ся маєш? Зараз домотаю, почитаю повідомлення, друзі. Яй. О, бачите, як блищать. Жахи. Треба щось підкладати. Ось такі тоненькі ниточки допомагають набрати товщину нитки. Тобто, якщо у вас основна нитка досить така, ну, двісті двадцять метрів на сто грам чи більше, і не вистачає зовсім трошки, то ось така тоненька нитка може відрегулювати якраз цей момент, щоб були щільні шкарпетки.